І Путін це знає, розуміє, що величезна кількість людей, які зараз є на фронті, а це не одна сотня тисяч людей, які звикли до великих грошей, звикли до грабунку і вбивства. Якщо вони повернуться до нормального існування в Росії, де їх ніхто не чекає, де ніякої роботи нема, це може достатньо серйозно потрясти Росію, а може навіть зруйнувати в її нинішніх кордонах. Тому Путіну вигідніше, щоб ті люди, які безпосередньо зараз в армії, як можна довше мали чітке уявлення про ворога, воювали з ними. Тому наступ на певні міста, на певні держави Путін завжди може в інформаційному просторі виправдати. А з урахуванням того, що поступки, якщо Європа піде на поступки, що стосується України, то він розуміє, що це можуть бути і так само поступки на користь втрати країн Балтії, Польщі, і що ми мали неодноразово вже на прикладах попередніх війн.